Так, щоб наші дрова даром не горіли, ми вирішили ще після хліба спекти от такої от класнющої піци. І разом використати, попробувати, як вона буде, наша нова сіточка. О, зараз відкриваю тандир. Відкриваю тандир, трошки розгорну жар. О, і відправляємо нашу піцу до тандиру. Працювати, звісно, з цією сіткою одне задоволення. Просто, просто суперово. Велике дякую хлопцям, які мені зробили отаку от сіточку. Красота. Закрили і чекаємо. І буде отака от піца.